Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь. Обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Nissan Qashqai, 13 рік, 1,5 дизель, ціна 10 750, рідний пробіг. Так, є клімат-контроль, підігріву не бачу. Nissan Qashqai, 10 рік, 1,5 дизель, 10 400 вартість автомобіля. Контакти бачимо. Акустика Bose. Є шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, панорама. Nissan Qashqai. 14 рік, 1,5 дизель, 15 600 вартість автомобіля, в максимальній комплектації, без підкрасів. Бачимо контакти, шкіряний салон, підігріви. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Qashqai 10-го року випуску, 2.0 бензин, на повному приводі, на автоматі, 179 пробігу. Ціна 12 900, є акустика Bose. Контакти є. На лінзованій оптиці.
Салон на тканині, але є підігріви, є клімат-контроль, бачу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Так, 11 рік випуску, 1,5 дизель, 187 пробігу, вартість автомобіля 11 тисяч доларів, без підфарбувань, в гарній комплектації. Тут зафіксований номер телефону до власника. Є сервісна історія. Це ваш? Можна відкрити?
Не фарбований, відкривайте.
Без підфарбувань, підказує власник. Покажу по салону. Є клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, панорамний дах.
Камера.
Камера заднього огляду, так? Камера заднього огляду є, фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Nissan Qashqai на лінзованій оптиці. 13 рік, 1,6 дизель, 215 пробігу. Є камера 360, клімат-контроль, круїз, підігріви сидінь, Webasto. Ціна 11 800. Тут контакти до власника. Салон комбінований, є клімат-контроль, підігріви з форкопом. Nissan Qashqai. 14 рік, 156 пробігу, 14 900 вартість автомобіля, 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач. Тут контакти до власника, бачу, є сервісна історія. Клімат-контроль, підігріви. Салон, до речі, на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai, повністю в рідному окрасі. Жоден елемент не перефарбовувався. Це модельний 12 рік, 1,5 дизель на 81 кВт, пробіг 226 тисяч. Вже з сертифікатом, ціна 10 300. Ось тут телефони до власника. Так, по салону покажу. Так, з клімат-контролем.
Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Qashqai плюс 2, 10-го року випуску, 1,5 дизель, 220 пробігу, ціна 11 300, не фарбований, є панорама, камера заднього огляду, круїз-контроль з сертифікатом. Тут контакти для уточнення інформації. 11 300. Тут, до речі, їх є три в ряду, зараз покажу всіх по черзі. Салон на тканині з клімат-контролем без підігрівів. Є панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Nissan Qashqai вже в такому сірому кольорі. Так, по опису. Це 10-й рік випуску, 2.0 бензин, 203 пробігу, автоматична коробка, є камера, парктроніки, круїз, клімат. Ціна 10 800. Тут контакти до власника з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. І наступний варіант. Так, по опису. 11 рік, 2.0 бензин, 150 пробігу, ціна 10 600. Контакти для уточнення інформації, є сервісна книга, підігрів сидінь, клімат-контроль. Лінзована оптика. Салон на підігрівах, повний привід, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Nissan Qashqai. 9 рік, 2.0 дизель, 207 пробігу, 9550 ціна. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 14 рік, 1,5 дизель, 185 пробігу, ціна 15 800. Контакти ось тут. Так, салон на тканині, механічна коробка передач.
Nissan Qashqai. По автомобілю 12 рік випуску, 11 750 вартість автомобіля. Добрий день. Тут контакти до власника. 1,5 дизель, пробіг 163 тисячі кілометрів. Покажу по салону. Салон на тканині, мультикермо, клімат-контроль. Є панорамний дах. Гарні комплектації на оригінальних дисках. Лінзована оптика. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Qashqai. Так, 19 рік випуску, 1,8 дизель на автоматі. Повний привід, 25 900 ціна за автомобіль. Контакти для уточнення інформації тут. Шкіряний салон, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника.